Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сезон консервації продовжується, тому у нас сьогодні компот з порічок. Якщо ви любите порічки, вам неодмінно варто приготувати на зиму компот з цієї смачної та корисної ягоди. Так вважали ще наші предки. У ній зібраний великий перелік вітамінів, мікроелементів і мінералів, тому добре збагачувати організм влітку, поїдаючи ягоди порічки, але при великому врожаї компромісом стане компот. Ягоди потрібно перебрати і гарно промити. Обов'язково видаляємо все сміття. Знімати ягоди з гілочок не обов'язково. Вимиту порічку перекладаємо в підготовлені трилітрові банки. В кожну банку я кладу по п'ятсот грам порічок. Я роблю два види компоту. В одні банки я додаю нарізаний кружечками апельсин. Апельсини в мене невеликі, тому кладу по одному апельсину в кожну банку. Кісточки прибираю. В інший додаю по одній гілочці м'яти. М'яту обов'язково попередньо миємо. За бажанням можна використовувати тільки листочки м'яти, проте це не обов'язково. В кожну банку додаю по одному стакану цукру. Стакан у мене двісті п'ятдесят грам. Також в кожну банку я додаю по одній третій чайної ложки лимонної кислоти. Далі всі ці банки заливаємо окропом. Закриваємо банки кришками за допомогою закаточного ключа.
Перевертаємо банки, укутавши ковдрою. Через добу банка охолоне і її можна буде перенести в те місце, де ви зазвичай зберігаєте консервацію. От і все. Наш компот із порічки на зиму готовий радувати нас нотками і присмаком літніх днів. І в сніг, і в дощову осінь. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!